Рольовий хопінг або робочий хопінг. сімдесят п'ять відсотків покоління Z будуть цікавитися ситуацією, в якій вони можуть мати кілька ролей в одному місці роботи. Зростаючи в швидкі часи та настання віку культу на вимогу, міленіали мають небагато часу для застою, особливо коли мова йде про їхню кар'єру. Покоління Z не захоче втрачати будь-який цінний досвід і захоче пристосувати своє тяжіння до навчання на вимогу, випробовуючи різні ролі чи проєкти – маркетинг, бухгалтерський облік, людські ресурси всередині організації. Глобальний громадянин і глобальний споглядач. п'ятдесят вісім відсотків дорослих людей віком від тридцяти п'яти років згодні з тим, що діти сьогодні мають більше спільного з їхніми глобальними однолітками, ніж дорослі у своїй країні. Міленіали вважалися першим світовим поколінням, оскільки вони поділяли подібні характеристики та цінності через кордони, і вони мали можливість переглядати значні глобальні події в режимі реального часу. Проте покоління Z взаємодіє зі своїми глобальними однолітками з більшою плинністю, ніж будь-яке інше покоління. Оскільки більша частина світу потрапляє в інтернет, географічне положення продовжуватиме скорочуватись, через що покоління Z зможе розглядати себе як глобальних громадян.